Гаїті банда вбила щонайменше 110 людей після того, як священник вуду звинуватив місцевих жителів у чаклунстві. Жертвами нападу стали переважно літні люди. Про це пише BBC. Трагедія сталася на вихідних після того, як дитина лідера місцевої банди захворіла, а її хворобу пов'язали із чаклунством. Керівник банди звернувся до священника вуду, який звинуватив літніх мешканців у магічному впливі. Це спровокувало розправу через контроль злочинців над районами міста та обмеження зв'язку. Отримати підтвердження інформації складно.
Ну і собор Паризької Богоматері – одна із головних туристичних принад Франції. Цими вихідними він став центром уваги не лише через свою архітектурну велич. Під півсотні світових лідерів з'їхались на відкриття відбудованого після пожежі в Нотр-Даму. Обраний американський президент Дональд Трамп обрав цю подію для першого міжнародного візиту у проміжку між виборами та інавгурацією. Для Європи його візит – це шанс зрозуміти, що чекає на континент із переобранням Трампа. Для України та Грузії це можливість навести мости у кризовий момент.